На кордоні з Румунією закарпатські митники виявили майже сімсот пачок контрабандних цигарок. Їх довелося виймати з покришок чотирьох коліс за допомогою ножа. До переміщення тютюнових виробів через кордон вдався двадцятивосьмирічний житель Закарпаття. Під час усного опитування чоловік запевнив інспекторів посту Дякове, що нічого прихованого не везе. Однак під час огляду автомобіля увагу митників привернули чотири колеса, які знаходилися у багажному відсіку.
Зазначені дії мають ознаки порушення митних правил, передбаченого частиною один статті чотириста вісімдесят три Митного кодексу України. Тож відносно громадянина України задокументовано протокол. Санкції даного порушення передбачають накладення штрафу у розмірі ста відсотків вартості предметів правопорушення з їх конфіскацією. Наразі виявлені майже сімсот пачок сигарет та колеса вилучено. Справу скерують до суду.